Виконуємо номер тридцять шість із розділу «Повторюємо алгебру» за сьомий клас підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розкладіть многочлен на множники і шість завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник два а за дужки. В дужках отримаємо шість ділимо на два – три і а у квадраті. Далі відняти а і відняти шість. Завдання друге. Згрупуємо доданки перше з другим, третій з четвертим. Використовуємо метод групування. Виносимо з перших дужок х у кубі. В дужках отримаємо х квадрат відняти три. З других дужок виносимо з дужки мінус два. В дужках отримаємо х квадрат відняти три. І тепер виносимо спільний множник х квадрат відняти три за дужки. В дужках буде х куб відняти два. Завдання третє. Винесемо мінус за дужки. Подамо чотири х у квадраті як квадрат виразу два х. двадцять х подамо як два х помножити на два і на п'ять, а двадцять п'ять як п'ять у квадраті. Як бачимо, у нас є квадрат першого виразу, подвоєний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Отримаємо квадрат різниці двох виразів. Мінус поставили і тепер квадрат різниці два х і п'ять. Завдання четверте. Подамо нуль цілих тридцять шість сотих як нуль цілих шість десятих у квадраті, а p у восьмому як p в четвертому і в квадраті. Це в десятому х дванадцятому подамо як квадрат виразу х у п'ятому, це у п'ятому, х у шостому. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Завдання п'яте. Подамо шістдесят чотири ем у кубі це в дев'ятому степені як куб виразу чотири ем це у кубі. T у тридцятому степені подамо як t в десятому і у кубі. У нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. У нас плюс, по-моєму, в умові. Да. Тому дорівнює добутку суми цих виразів. Якби був мінус, то була б різниця. На неповний квадрат їх різниці. Тобто чотири ем це у кубі у квадраті відняти добуток без подвоєного, бо неповний, і додати тепер t у десятому і в квадраті. Ось так. І тепер підносимо до квадрата. чотири ем це у кубі, додати t в десятому переписали. Це буде шістнадцять ем у квадраті, це у шостому степені, відняти чотири ем це куб t в десятому і додати t в двадцятому степені. Завдання шосте. Застосуємо до перших трьох одночленів формулу квадрат суми. У нас є подвоєний добуток, є квадрат першого, квадрат другого виразу. Тому маємо це С додати D у нас у квадраті, а двадцять п'ять як п'ять у квадраті. І тепер різниця квадратів двох виразів. Це буде С додати D, відняти п'ять, помножити на С, додати D, додати п'ять. Номер тридцять шість із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.